Тема уроку «Наш клас». Розгляньте уважно клас та розкажіть, що де розташовано. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий. Будь ласка, давайте розглянемо осередки, які можуть бути в класі. Осередок навчально-пізнавальної діяльності. Там мають бути розміщені парти, що можна легко переміщувати для зручної групової та індивідуальної роботи. В нас зручні столи, які ми можемо без проблем використати. Тут також є дошки. Осередки мають усе необхідне для вивчення різних предметів. Тут розташовано стенди та фліпчарти, на яких можна розміщувати тематичні таблиці й діаграми, портрети видатних діячів, книжки. Цей осередок оформлений яскравими кольорами. Наступний осередок гри. У цій зоні у нас невеличкий столик, за яким охочі можуть грати в різноманітні настільні ігри, складати пазли тощо. Тут розкладено інвентар для рухливих ігор. Далі осередок художньо-творчої діяльності. У цьому осередку зберігається приладдя для творчих занять: фломастери, альбоми, полімерна глина, пластилін. А ще саме тут ми робимо виставки дитячих робіт. Змінюємо їх майже щодня. Куточок живої природи для проведення дослідів. Ми маємо в класі справжній куточок природи, де розвиваємо дослідницькі здібності, спостерігаємо особливості росту рослин, поведінки рибок в акваріумі, пророщуємо зерно. Наступний – це осередок відпочинку. У зоні відпочинку може бути килим для сидіння та гри, крісла, пуфи та подушки. Тут ми можемо спілкуватися, гратися в ігри, що роблять клас справжньою командою. В осередку відпочинку може бути розміщена дошка настрою, на якій кожен учень виставляє напроти свого прізвища певний смайлик, показуючи, що відчуває захоплення, здивування, смуток чи радість.
Також у нашому класі є міні-бібліотечка, де можна швидко знайти цікаву літературу, влаштувати справжній букросинг. Учні та вчитель приносять туди власні книжки, що мають прочитати всі. Це називається букросинг. Наступним є осередок вчителя. Наш учитель має зручний стіл з полицями, ящиками та стілець, шафи для дидактичних матеріалів, комп'ютер. Стіл розташований так, що учитель бачить увесь клас та кожного учня. Класна кімната – це місце, де ви навчаєтеся, спілкуєтеся одне з одним, а також відпочиваєте на перервах. Тому кожному тут має бути затишно. Давайте спробуємо. Вправа «Обери позицію». Давайте подумаємо та доповнимо речення. Я хочу ходити до школи, де що роблять? Так, малюють, граються, читають і пишуть, рахують та розв'язують задачі тощо. Дякую вам за увагу. Ви, як завжди, молодці. Я вами дуже пишаюся.